Всім привіт! А, є отакий от невеличкий залишок, бо вже там туди стіночка видніється. А ось е, така цибулька. І хочу показати якраз оці, які я показував з середини, з напорної стіни шахти, да, в якій теоретично я навіть повністю цілком можу поміститися. Тобто, отаким от чином. А, великі отакі шахти. А я вже, да, оцей. А, отакі от вентиляційні шахти великі. Щоб візуалізувати. І покажу саме це зберігання, як вона дозберігалася. Тобто є тут трошки така розсипана цибулька. Так, від висоти навалу на деяких цибульках є, наприклад, може бути невеличке притиснення, але зараз от я вам саме цю цибулю покажу в розрізі, як вона виглядає. Отак от я її вже розрізав. Оце ця цибулька, оце це місце придавлене. Розкриваємо. Як? Е, щоб вона не розвалилася повністю. І показую як. Тобто все гарно, чітко. Також зверніть увагу на точку росту. Вона, от бачите, аж де. О, я ж казав, відвалиться. Ось, тільки-тільки починає рости. Дуже гарно зберіглася. Ну, ось. О, зараз я трошечки десь, мабуть, наверх піднімуся, покажу, як це виглядає. Наразі так, є додаткова операція з е, висипання сіток, бо цибулю треба перебрати і на лінію запустити. Ось. Знову я топчу цибулю. Е, цього разу кататися не буду, але горка доволі висока. Ось. Залишок не дуже великий, я думаю, десь сто п'ятдесят двісті тонн, але ще трошечки є. От, в принципі, все, що хотів проговорити. Е, якщо в когось будуть запитання по зберіганню цибулі, або є така потреба там побудувати сховище і допомогти в цьому, то, будь ласка, звертайтеся. Ось, допоможу. Отакі люди отримують результати. Сьогодні ще якраз в цьому е, господарстві е, буду приймати екзамени, да, по, по знанню технологій зберігання. Ось. Е, ну, от, тех, технологи прокоментують місцеві, да, як, як їм процес зберігання, як вам результат вашого зберігання, вашої роботи.
Зберігання супер. В ідеалі нормальна цибуля. Зберегли нормально. Якість, це взагалі нормально. Відсоток, відсоток до одного відсотка.